Під враженням, власне, музей, який я побачив, я не сподівався, мені, власне, колега порадив, що давай поїдемо подивимося, я не знав. Тобто я просто хотів би спрезентувати для цього музею книжку, свою книжку, і в тому числі там є і фотографії з Тисова, і Першої світової, зокрема, також.
Юра, Юра, я надзвичайно вражений, хлопці. Ви... Це, це взагалі, ну, для мене це одне із найцінніших речей, бо воно так твориться історія.
Тут, власне, зібрано мало тексту і багато ілюстрацій.
Так твориться історія. Друже, я попрошу, я попрошу вас, щоб ви залишили обов'язково, щоб ви підписали ту книжку. Тому що це, це історія грає велику роль.
Добре?
Щиро дякую.
А, а хто а, автор?
Ну і хлопці, дякую.
Хто автор?
Я, я автор.
Ні, ну я, а хто?
Автор Юрій, Юрій Фрей.
Хто ви?
Ваше.
Хто ви?
Юрій Фрей.
Юрій Фрей.
Так, а чим ви займаєтесь, хто ви по...
Е, ну, я якби працюю в художній школі, я художник, плюс музикант, ну і пасіонат історії, звичайно.
Ну.
Я під враженням.
Дякую.
Нема слів, велике, велике, велике.
Автор прапора Долини.
І автор прапора Долини. Так що, як бачите.
О.
Супер, дякую, дякую.